Заздрість вона руйнує. І той, хто мене зараз чує, нехай собі занотує. Заздрість вона руйнує. Вона закриває очі, від неї недоспані ночі, бо заздрити кожен охочий, від родичів до відносин робочих. Заздрість вона вбиває. І може цього хтось не знає, та навіть у вовчій зграї є честь, бо заздрість вона вбиває. Хочу, як у сусіда. Він на таксі і сам не їде, а в неї велика зарплата. Квартира, та це ж від тата. Вродлива чи талановита, ну звичайно, нам ж так не жити. Хто заздрить, свого не має. А заздрість вона вбиває. Вона ніби голка в серці. Чим більше, сильніше жметься, чим більше ти хочеш чужого, тим довше не буде свого. Не заздрість, бо небо все чує. А заздрість вона руйнує.
Привіт, мої дорогенькі. Ми вже виїжджаємо потихеньку, хай нам Бог допоможе в дорозі. Все буде добре. Ну, по дорозі трошки буду до вас виходить. А зараз ми погнали.
Як кохати, то кохати, як прощати, то сполна, як співати, то співати, щоб по берегу луна, як робити, то робити, хай там зимно чи дощі, як любити, то любити, не жаліючи душі, як любити, то любити, не жаліючи душі.
Сорока. Где у нас сорока? Есть.
Все, подарил. Дядя пришел, все подарил тебе дядя.
То і нам останнє, походу. А ні.
Так, и Луцук. Вы самые. Держи.
Ура, давай.
Так вот.
Покажи нам.
Ну, а видите, как раз все по рейсу. Давайте сделаем всю красивую фотографию.
Та нічого, саме головне здоров'я. Саме головне здоров'я. А то я скажу, що все остальне будемо, як то кажуть, та нічого, саме головне здоров'я. Саме головне здоров'я. А то я скажу, що все остальне будемо, як то кажуть.
Всім доброго ранку, недільного прекрасного ранку. Сьогодні в мене день два, я веду дитину в філармонію на шоу. Правда, Олег мене запитав, чи впевнена я, що це у вересні. Ну да, підтримка чоловіка, вона дуже важлива. Тональний у мене від Dior. Теж дуже люблю. Далі від L'Oreal мені подобається консилер. Далі маю прекрасний бронзатор від Hermes. І тримається, до речі, весь день. Далі рум'яна я беру від Gucci. Приємний такий відтінок. Сьогодні батьків в гості чекаємо. Йдемо ввечері на фільм з Олегом або до Птушкіна. Таку тонесеньку стрілочку, малесеньку і тонесеньку. Туш від Hermes. Дуже навіть непогано, я б сказала. Тепер губи. Все, мій макіяж готовий. Демонструю вам свій образ сьогодні. На мені красивий брючний костюм від українського бренду «Вільні». Одразу кажу, і вчора в чаті в мене в «Сила стилю» запитували в телеграм-каналі, де ж можна відшивати. Тут можна відшивати за параметрами. Це дуже важливо, зберігайте. Ви можете відшити костюм. І, до речі, він є в трьох кольорах. Ви можете взяти собі чорний. Я взяла сірий, можна поєднувати з рожевим, з білим, бежевим. Тобто він класно сідає в гардероб. Сьогодні, да, хочеться вже додати трішки багатошаровості, при тому, що на вулиці в нас досить тепло, то я наверх так накинула, вже красивіше, так більш по-осінньому. Всередині підкладка 100% вовна, дуже важливо. І, в принципі, це тканина перша стрижка вівці, тобто тканина м'яка, вона не є такою, знаєте, твердою, вона м'яка, приємна на дотик, в ній не буде ні спекотно, ні прохолодно. І, знову ж таки, це ви купуєте дві речі, і в гардеробі вже можете використовувати як і окремо також. Відправка протягом 3. Дуже важливо підв'язати лонгом так, щоб це не виглядало, ніби у вас болить спина і ви підв'язали. Тому лонг має бути з тоненької тканини. Я насправді думала, що мені не буде пасувати, буде якось гірше. Але досить непогано, такий варіант також допустимий. І вже образ, да, по-іншому виглядає. Зберігайте бренд «Вільні», український виробник, підтримуйте українське. Не забувайте, що відшивають за параметрами, а сьогодні це рідкість.
Починаємо рулет форелечки. Ви бачите його в розрізі, значить, дивіться, в цьому рулетику йде форель, крем-сир, ікра і кальмарчик. Мої хорошенькі, ціна цього рулетика, зараз я вам скажу, 1200 гривень за кілограм. Кальмар, сир, скрі... Починаємо рулет форелечки.
Може б я сказала, да ну його все в дупу. Живи і забудь про мене все. Те, що вона мені дарувала, вишиванки, там, тудейки, все вже воно у неї зібране, я її відправлю. Дивись, 45 років, фотозона оформила, квіти від мене, тістоміс з Лондона. Операцію робили ні Саша, ні Даша, ні Оксана. Лена приїхала з Києва, перевертала, перву добу сиділа я. Я сиділа перву добу. Суди, коли Саша збив людину, з Києва приїжджала, підтримувала. Навіть за оцю мою всю доброту можна вести діалог з людиною, а не блокувати мене, доньку. Син сказав: мам, я тобі зразу казав, не вмішуйся з цими людьми. Познімав її кайдани, легше дихати стало. Все. Ну, на цьому крапка. Я не хочу знати цих людей. У моєму будинку зараз живуть люди, які речі, які потрібні. Нехай, будь ласка, привезе, то вона хитра. Привезла два дивана, один килим, бо один килим в Оксани, видно, в квартирі. Ні посуду не привезла, ні куми планетарного міксера не привезла, ні тостерниці. Ну, оцього всі дріб'ядіння не привезла. А саме головне, бойлер на 100 літрів і пральна машинка, і маленька пральна машинка. От Юля в шоці, і я також в шоці. Коли я приїжджала, я дарувала гарні подарунки. 50 євро – це кожній донечці, Оксані день народження букет за 3 тисячі. Коротше, я цього всього не жалію і від цього всього не відказуюся. Це робила від щирого серця, бо хотіла зробити людині добро. Але це така людина. Якщо за шерстю, все добре. Якщо одна волосинка загнулася, ти вже зразу стала погана. Та яка я не є? Хочу я випити, вип'ю. Хочу я гола по Білки чи по Микитівки побігати. Побігаю, це моє життя, моє, мені 60 років, мені вже втрачати нічого. І ти знаєш, я думала, махнуть рукою, думаю, Бог з ними, хай. А тепер думаю, чого я вічно козьол відпущення, чого я осьол, на якому їздять. І велика її помилка, що вона привезла диван. Вона цим доказала ще раз, що вона частину привезла, а частину лишила в себе. Ні документів на того бойлера, ну, може, десь у якомусь магазині їм і видадуть по блату за гроші. Ну, це теж уголовно наказуємо, повірте. Я буду йти до кінця. І тільки через те, що я в блоці, я не можу з ними просто поспілкуватися. Первою мене заблокувала Оксана, то нехай не забуває цепочка на шиї, скільки коштує, ту, що я їй подарувала. І я від неї, ну, отримала що? Блок? Вона навіть зі мною спілкуватися не схотіла.
Скільки коштує в Дашки цепочка на шиї? Я не виказую. Просто вже коли мене драконять, і ці гімняні люди зробили з мене козла відпущення, ні, я вже тепер на це не піду. Я довго ждала. Я вернулася і довго ждала їхнього діалогу, що вони мені позвонять і ми обсудимо ситуацію цю якось обсудимо. Ну ні. Просто блок і все. Хоча я не пообіщала, я не попросила. Це речі, кошти, які куплені за наші гроші, і тато працював. Поверни, будь ласка, все як було. Я не знаю, що у вас там сталося з мамою, але просто поверни в будинок. Нам нікуди приїжджати, ми будемо до тата на могилу приїжджати. Вона написала ок, шукаємо транспорт. Транспорт приїхав без неї, без нього. Гарно, що було кому згрузити і занести в будинок. А так би вони б мокли на дощі. І привезла речі. Що вона привезла? Два дивана і один килим. Речі, і Яна їй написала: Люда, коли писались речі, мались на увазі всі. І Яна пішла в блок. Ну, це правильно? Це правильно, це діалог. Це діалог поміж людьми. Це не діалог, дівчата. Дівчатка, смажемо баклажанчики, тільки я неправильно зробила. Я ж хотіла в цей лоточок пересипати. Це ваша невістка? Ні, це де моя невістка? Це все зробила? Ні, це подруга така в мене була. Ну, подруга була на розстоянні, скажу вам так. Ми з нею телефонні більше подруги. Ми трошки працювали разом, потім я поїхала в Київ, але приїжджала періодично, також з гостинцями з усім. І тоді я стала жити в Києві. І також вони до мене раз у Київ приїжджали, попали в аварію у Борисполі від мене вертаючись, і я також була винувата. І от в неї кругом усі роблять порчу, в неї кругом усі погані, і сусіди погані, і ті погані, і ті погані, одна вона гарна. Ну от яка ти така гарна, дай мені мої речі. Там живуть люди, яким це конче потрібно. Закон на моїй стороні. А то вона, моя подружка, получає пенсії 2800, моя друга подружка, і вона зараз заплатила до лютого місяця за газ. За газ вона трошки платила, ця кулібаба Люда платила за газ, за доставку газу 54 гривня. Це копійки, це ми ж не користуємося у хаті газом, там ніхто ж не жив до цього часу. І така мала доставка. Запомніть, подруг в житті не буває, тільки ваша сім'я. Тепер я вже запомнила. Тепер я вже запомнила. Валюша, дякую. Мівіна, дівчат, ну яка мівіна? Я ж не знаю, яка зараз в Україні мівіна. Мені вчора моя підписниця скинула фото пачечка. Мівіна куряча, не макарони, приправа, дівчат, приправа. У мене немає такої, тому в мене буде вегета. Тут мівіни нема, тому в мене буде вегета. Тут 70 грам. Скільки в тій пачці мівіни на 3 кілограма, я не знаю. Ну знаю точно. Я цей рецепт знаю наизусть, бо я його дуже часто робила.
Пачечка, оця маленька пачечка, і було написано м'ясної. Ну, м'ясної якось не було. От, Юлічка, приблизно ти вгадала, Юль. Ну, Юль, пойми мене правильно, я не хочу нікого вмішувати, я просто хотіла по-доброму, чесно. Я тебе мало знаю, да? Ну, судячи по її розмовам, всі не такі, всі її ну, нагороджують якимсь негативом. Там десь щось підгульнув Саша, там десь щось, і хтось їй порчі якісь робить. Ну, я не знаю, я довго це терпіла і носила в собі, Юль. Але я краще буду злим вовком, а не ж ослом, на якому всі їздять. Ну, поки ж можна. Яна, і вже ладно, мене не бере вона до уваги. Яна її попросила: Людочка, будь ласка, не знаю, що вийшло з мамою, поверни все, як було. Ні, вона доказала тим, що вона брала, привезла два дивана і шафу купе, яку витягували Даша з Сашою через вікно. Як можна було відкрити пластикове вікно, я не можу зрозуміти. Всі не такі, всі погані, одна вона гарна. Поверни, я погана, поверни мені моє. Тебе ж ніхто не просить віддавати своє. Дівчат, не знаю, яка тут на вулиці всі такі. Може, Юль. Ну, я не знаю, я тебе бачила раз і не знаю, ти мені показалась не така, як всі, чесно. Всі ми не ідеал, Юль, всі ж ми не ідеал. У кожного з нас є гіменце, це, люби Боже, правда, але ж не настільки, Юль, не настільки. У мене гусятниця у свекрухи, їй 100 років, вже свекруха 94 роки недавно померла. І на що вона тобі? Поверни. Речі куми, там тостерниця, кума ж жила, поїхала. І вона в цей час же ж я розрішила брати тільки дивани. Коротше, Юлічка, можеш, передай, бо заплати ще мені моральну шкоду і матеріальну. На консервацію 3 кілограма баклажан, 1,5 кілограма цибулі, 150 грам цукру, 150 грам оцту і маленька пачечка, не знаю, скільки там мівіни, маленька пачечка, подивіться, вже продається. У нас такого нема, тому я купила вегету. Я купила вегету і ось такий, якась приправа. Ну, бажано б до шашлика, і щоб вона, вітання і вам, і щоб вона була не без солі, бо соль у нас буде тут. А цукор і уксус, оце все змішуємо. Це ми пережаримо, це ми сирим поріжемо зараз, пересипемо кожний шар, зальємо, засипемо цими приправками, закриємо лоточок і на 12 годин в холодильник, чи на балкон, чи куди вам буде зручно. Дівчата, хто з Тростянця мене дивиться? Я не можу заспокоїтися. Не хочеться велику сковорідку виймати, я, мабуть, зараз переставлю сюди, поки буду смажити. Ось так ось.
Сумщина, Сумщина. Дякую всім, дякую всім. <laughs> Де мої окуляри? Ось. Водички ж хотіла, а потім кави. Бершада. А де це Бершада? З села Білка. О, Білка. Юлія Назарова. Юлічка, передай подругі там спільній, хай поверне мої речі. Раз подруга воняє гімном, то мої речі теж воняють гімном. Дружба врозь, вона тільки диван не привезла, не привезла вона мені пральної машинки, великої, маленької, не привезла вона мені бойлера, і посуду, і килим тільки один привезла. Ти ж там з нею спілкуєшся, от передай їй, будь ласка. Я не хочу судебних оцих всяких. Користуєтесь Леночкиною добротою, зробили замок, вони навіть того не зробили. Я не хочу, мене буде представляти представник, так? А їх будуть дергати по судам. Так, я знаю, у вас повітряні суди проходять крайне рідко, але вони проходять, вони відбуваються, повір, я знаю. І це буде просто неприємно. Краще. І ще заплатять і за мого адвоката, і за моральну мою шкоду, бо я нервую. Як там вона з цим живе, я не знаю. Якщо людини нема в її житті, нема, все, нема. Верни мені все моє, я попросила, Люда, не я, Яна, попросила, поверни все назад, крім подарунків, які дарувала мама. Дарувала я гарні подарунки. Якщо ти не знаю, знаєш чи не знаєш, і тістоміси, і все підряд. Вона навіть куми речі взяла. Там же ж були речі куми, коли вона забирала. Тому закон на моїй стороні. Мені не обов'язково мотатися в Україну. Буде представляти юрист мої справи. Навіть зараз будуть суди проходити онлайн, якщо будуть такі ті. І, повір, вони більше втратять. Тому донеси, будь ласка, цій людині, якщо вона це не розуміє. Якщо не важко, Юлічка, я не хочу нікого втягувати у ці розборки. Просто вона мене заблокувала. Діалога нема ні з ким. Був би діалог.